Доброго ранку, друзі! З вами в ефірі рубрика HandMade і я її ведуча Іра Сисак. Сьогодні ми знову завітали в магазин дизайн-студію «АртХатка» і разом з дизайнером Танею робитимемо ось таку керамічну вазу, яка стане чудовим елементом вашого інтер'єру. Таню, привіт! Рада тебе бачити.
Привіт, Іра.
Розкажи, будь ласка, що нам потрібно для декорування нашої вази?
Ну, найперше нам потрібна основа. В нас є кераміка. Кераміка є досить різноманітною, і якщо звернути увагу на цю вазу, то вона є проглазурована всередині, тому можна використовувати її не тільки як елемент декору, але й по призначенню для квітів. Для нашої роботи використаємо імітацію сусального золота, рідку поталь. Ось так вона виглядає, її потрібно на основу, а далі ми будемо робити двокомпонентний кракелюр.
Угу.
Ну, про нього я розкажу пізніше. Вибираємо пензлик, але беремо такий, щоб не було дуже шкода, тому що поталь наша на основі розчинника, і не шкода буде потім його викинути. Переважно ми користуємося листковою поталлю, для неї потрібен клей, потім зверху лак, а це трошки швидше виходить процес сам роботи, ну і трішки інакший результат. Ну, але для нашої роботи вона нам абсолютно підходить, переважно її використовують для золочення, чи то картин, чи то декоративних елементів. Далі ми будемо робити кракелюр.
Добре, а поясни, що таке кракелюр.
Це штучне зістарення. Переважно ми користуємося лаками, в якому один з них масляний, інший акриловий, але сьогодні ми вирішили взяти трішки інший лак, в якому два компоненти є акриловими, просто один з них довше сохне. За рахунок цього верхній шар розтріскується. Після цього ми будемо затирати їх спеціальним пігментом. Стараємося перекрити всю площину для того, щоб потім пігмент правильно затерся і не було великих чорних плям. Можеш попробувати.
Ось ми вже другим шаром лаку перекрили, то що ми робимо далі?
А зараз використаємо всім знайомий побутовий прилад для того, щоб пришвидшити нашу роботу, а саме фен.
Давай.
Після того, як ми висушили другий шар, і тріщинки з'явилися, але їх не видно тільки через те, що лаки є прозорими, ми просто затремо наш кракелюр пігментом і все стане на свої місця. Пігменти є різні, є ось такий темним, яким ми затирали попередню вазу, а є ось такий світліший. Попробуємо взяти його зараз. Там, де є тріщинки, пігмент прилипає до нижнього шару кракелюру і залишається на вазі.
Так, можеш пробувати допомагати мені. Щедро даємо пігменту для того, щоб тріщинки потім були явними. Зараз я візьму серветку і просто лишнє все заберу нею. Тоді тріщинки буде краще видно. Якщо звернути увагу на ось цей момент, то можна побачити, що пігменту досить багато. Це означає, що ми погано прокрили верхній шар. Але ми робимо зістарення, тому такі моменти нам тільки на плюс.
Цю вазу ви можете отримати в подарунок, всього лиш завітавши в магазин дизайн-студію «артхатка», що по вулиці Вагилевича, 10 у місті Івано-Франківську. Але головна умова – прийти першим. Тож поспішайте. Також завантажуйте ваші фото з сюрпризами на нашу сторінку «Молодіжне телебачення» в соціальних мережах. А це була рубрика «HandMade». Вдалого вам дня та весняного настрою!